Нагадаю, ви дивитеся новини на телеканалі D один. Вторгнення Росії в Україну спричинило найбільшу кризу вимушеного переміщення в новітній історії. Багато українців та їх дітей, які вимушені були покинути окуповані території, пережили складні або травматичні ситуації. Вони також переживають численні труднощі під час адаптації до нового життя за кордоном. У Франції надавали психологічну допомогу українцям із перших днів їх прибуття. Нещодавно до цього процесу почали залучати українських психологів, які вже встигли тут підтвердити свою кваліфікацію. Більш детально розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Вітаю, студія. Дійсно, зараз ми перебуваємо у Реймсі, і тут розпочинається відбір на курси терапії для українців. Мета цих курсів і взагалі хто їх робить, це агенція Сі А О. Мета цих курсів в тому, щоб зібрати українців, які мають якісь психологічні проблеми. Особливо це торкається до дітей віком від восьми до чотирнадцяти років. Саме їх відбирають. На сьогоднішній день іде відбір цих сімей, які мають дійсно ці психологічні проблеми, це стреси, це стреси не лише після військових дій, там, де вони перебували, а й стреси, які виникли під час перебування у Франції, бо люди мають асимілювати, якось мають інтегруватися у це суспільство. Що цікаво, цим людям допомагає виключно українська психологиня. Ця жінка, вона отримала, її звуть Тетяна, вона отримала тут вже сертифікати у Франції, які дають їй змогу працювати на фаховому рівні з людьми, з нашими, і давати їм поради, давати їм консультації. І от зараз саме почався відбір. Як це виглядає? Це десять людей, вона розмовляє з ними, вони всі виказують якісь свої проблеми. Це психологічний початок цього кола. Потім воно перейде все в індивідуальний порядок. Вона буде, психологиня буде розбиратися в ситуації кожної сім'ї окремо. Представники Сі А О кажуть, що ця, ця схема реабілітації – це ізраїльська схема. Тому що в Ізраїлі теж були обстріли, і такі ж вони виникли проблеми і з дітьми, і з дорослими. Тому і ще може бути присутнім ще і представник ізраїльської, з ізраїльської сторони, який буде контролювати, яким чином проходить ця реабілітація, яким чином це відбувається згідно нормативам цієї програми. На, на цьому у мене поки що все. Студія.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.